З нами на зв'язку Денис Попович, військовий оглядач. Вітаємо, пане Денисе.
Доброго дня.
Пане Денисе, Путін останнім часом вдався до методів, яких і в Росії, очевидно, ніхто не очікував. Тобто він піднімає ставки у війні. Що може протиставити Україна? Ну, ми вже чули заяву головнокомандувача Валерія Залужного, що ми знищили регулярну армію, знищимо і алкоголіків, але хіба можна недооцінювати кількість мобілізованих на Росії?
Ну, у будь-якому разі цю кількість неможливо недооцінювати, тому що е, в, в такій ситуації нам так чи інакше колись доведеться проводити власну демобілізацію. Тобто, припустимо, знищимо ми там п'ятсот тисяч їхніх мобілізованих, а для того, щоб знищити наступні п'ятсот тисяч, потрібно буде вже демобілізовувати наших. І це безперечно, оскільки людський ресурс там він більше в Росії, ніж у нас. Це перше питання. А друге питання, нам, безумовно, необхідно зараз звертатися активно до наших партнерів міжнародних для того, аби вони нам дали більш смертоносну зброю. Зараз звучать питання щодо надання танків, йде дискусія щодо цього, щодо цього питання. І, безумовно, нам потрібно ракетне озброєння для того, щоб протиставити цій кількості якісті. Недооцінювати мобілізацію не можна, тому що так чи інакше, які б вони алкашами, бомжами не були, які б не були проблеми з логістикою, проблеми з командуванням, проблеми з розвідкою, проблеми з скрізь, які зараз у них є. Це все ж таки ці люди будуть озброєні, вони так чи інакше зможуть вбивати наших людей, а ми цього не можемо собі дозволити.
А коли ці люди зможуть з'явитися на російсько-українському фронті?
Давайте порахуємо. Спершу їм потрібно буде якимось чином поповнити ті фронтові частини, які зараз є. Бо зараз в них дика недостача, і будь-який удар української армії може призвести до проривів і до того ефекту, який був на Харківщині. Тому їм необхідно буде поповнити ці бойові частини, переформувати їх і направити на український фронт. Я не думаю, що мобілізовані, які будуть призначені для того, щоб поповнити ці частини, вони будуть проходити таку суттєву підготовку. Я думаю, що два тижні максимум, <clears throat> що у них буде для того, щоб підготуватися до війни в Україні. А відтак три, чотири, п'ять тижнів і ці люди будуть почнуть з'являтися вже на українському фронті.
Пане Денисе, от днями Олексій Арестович, радник Офісу президента, заявив про те, що Україна має мобілізувати п'ять з половиною мільйонів осіб для того, щоб протиставити ось мобілізації на Росії. Як ви розцінюєте, розцінюєте ці заяви і ці цифри, наскільки вони дійсно актуальні і необхідні?
Ну, там е, все буде залежати від того, скільки реально вони, вони мобілізують е, цих своїх людей. Е, кажуть зараз, що може бути до мільйона. От, е, цифри, які назвав пан Арестович, п'ять з половиною мільйони, ну це ж не просто так. Ми зараз кажемо про те, що у них будуть проблеми з логістикою, я маю на увазі Російську Федерацію, що у них будуть проблеми з логістикою, забезпеченням і так далі. А коли ми вирішимо змобілізувати п'ять з половиною мільйонів, то такі самі проблеми будуть вже у нас. Тому мобілізація, мобілізація людей, мобілізація військовослужбовців, військовозобов'язаних, вона повинна спиратися чітко на наші можливості. Можливості щодо озброєння, щодо забезпечення, щодо підготовки. На сьогоднішній день, якщо мені, у мене спросять, скільки ми маємо можливість змобілізувати додатково до тієї кількості, яка зараз є, я вам не скажу, тому що ми не розуміємо, вірніше, ми не маємо інформації щодо їхньої можливості їх, їхнього забезпечення.
А разом з тим ви згадали про те, що ми мали би отримати допомогу від наших західних партнерів в більш смертоносній зброї, але ми бачимо, попри те, що півроку триває ця, більше вже півроку триває ця війна, але ну, не поспішають наші, а не американські наші партнери, ні, ні європейські, не поставляти нам ані літаки, ані танки. То що, чи що, що ця мобілізація може змінити, чи, можливо, ядерний шантаж якимось чином може допомогти нам отримати якісь далекобійні ракети?
Трошки зв'язок перервався.
Пане Денисе, я запитував, щоб чи ось ядерний шантаж і ця мобілізація на Росії, чи це допоможе нам пришвидшити в отриманні зброї, далекобійної зброї, зокрема і ракет, і танків, і літаків від наших західних партнерів?
Ну, стосовно можливості, скажімо так, захищатися проти ядерного шантажу Російської Федерації, то тут ми не зможемо діяти без допомоги наших партнерів. Тут потрібно підключати різноманітні інструменти стосовно розвідки, міжнародного тиску і так далі. Це по-перше. По-друге, стосовно того, чи допоможе нам ядерний шантаж, Російської, з боку Російської Федерації і ті мобілізаційні заходи, які вони зараз запроваджують, отримати більш смертоносну зброю. Я так маю сподівання, що так, допоможуть. Ну, це мої особисті сподівання. Вони базуються на тому, на двох факторах. Перший фактор. До цього часу і американці, і всі наші партнери, британці, німці і так далі, поляки, які нам надавали зброю, вони намагалися, ну, передусім я маю на увазі американців, тому що найбільш ефективна зброя у вигляді хаймерсів від нас, до нас надходила від американців. Вони відповідали на певні виклики. На певні виклики. Тобто було, припустимо, історія з Бучею в квітні місяці. Ми почали отримувати артилерію. Коли стало недостатньо артилерії е, на фоні російського наступу в Луганській області, на Северодонецьк, Лисичанськ і так далі, ми отримали хаймерси для того, щоб знищувати їхні логістичні шляхи, командні пункти, склади і так далі, пункти управління. Е, Ця, ця, ця тактика була ефективною щодо хаймерсів, і вона була ефективною буквально цього часу. Коли і якщо на фронті з'являться мобілізовані частини Російської Федерації, я маю надію на те, що буде допомога, яка, скажімо так, стане нам нагодою для того, щоб знищувати цю живу силу, яка буде прибувати на фронт. Можливо, це будуть особливі снаряди, можливо, це будуть, знову ж таки, атаками для того, щоб вбивати їх, знищувати їх на великій, на великій відстані. Можливо, це будуть так і літаки або танки. Тобто, знову буде відповідь на певну виклик.
Ну і нещодавно теж днями стало відомо про те, що рашисти застосували хімічну зброю на одному із відтинків фронту на Херсонщині, але ми не побачили якоїсь реакції та з боку наших західних партнерів. Чи можемо очікувати в подальшому на якусь більш різку реакцію?
Ну, я, ви маєте на увазі цю гранату з хлорпікріном, були повідомлення.
Так, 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 так.
Ну, знаєте, насправді, я теж бачив це повідомлення, але не бачив, скажімо так, продовження. Тобто, одиничний, одиничний випадок, про який, скажімо так, було обмежена, обмежена інформація. Я не думаю, що от на фоні всіх цих повідомлень про ядерний шантаж, про мобілізацію, ця історія взагалі, взагалі мала, мала якийсь хід. Ну, подивимось, чи буде розвиток в даному, в даному випадку. Я теж звернув увагу, але я, скажімо так, е, не, не, не схильний, не схильний це, скажімо так, демонізувати або роздувати цю історію от на фоні цих повідомлень, які зараз йдуть стосовно можливого використання ядерної зброї.
Ну і останнім часом велику загрозу становлять іранські дрони «Шахід», які почали росіяни застосовувати, перемальовувати під герані і казати, що то нібито їхні. Вчора військовий експерт Олег Жданов заявив, що в нас нібито є антидрони, засоби, які їх збивають, отримані від Ізраїлю, від якоїсь ізраїльської фірми. Ну, наскільки це реально?
Е, ви маєте на увазі, наскільки реально факт отримання е, устаткування ізраїльської?
Так.
Ви знаєте, знову ж таки, були повідомлення про це, що е, це устаткування було нами отримано. Е, ясна річ, не називалася ані фірма, ані устаткування і так далі. Нічого більшого я про це не чув, цих повідомлень. Е, наскільки мені відомо, е, ці дрони, вони зараз збиваються з допомогою стандартних засобів П П О, зенітно-ракетних комплексів і так далі. Е, свідчень про те, що використовувалося якесь е, іранське, вибачте, ізраїльське обладнання для знищення цих апаратів, е, до цього часу не було. Коли ці свідчення з'являться, ну тоді будемо робити якийсь аналіз, будемо якось реагувати. Поки що, я думаю, що немає підстав для того, щоб стверджувати, що якесь обладнання з Ізраїлю до нас потрапило. Тим більше, що ми чули заяву президента Володимира Зеленського, який жалівся на те, що ізраїльтяни нам не допомагають. Так, поки що я б не коментував би цю історію от саме в такому сенсі.
Ну, але е, ми знаємо, що ці дрони камікадзе падають на Одесу. Чи, що домагаються цим рашисти? Адже ж, ну, в Одесі немає лінії фронту, там немає, напевно, і пунктів управління, як мені здається.
Ну, <clears throat> давайте е, спитаємо себе, чому саме на Одесу, чому взагалі саме на місто вони, вони зараз падають? Тому що ці дрони камікадзе, е, ну, як в принципі будь-який апарат такого, е, такого штибу, вони призначені не для того, щоб атакувати будівлі. Вони призначені для того, щоб атакувати е, техніку. Тобто мається на увазі гаубиці, гармати, системи, е, реактивні системи залпового вогню, танки, розташування, скупчення військ і так далі. Це їхня, е, це їхнє пряме призначення. А, а зараз вони бачимо, що, ми, що вони атакують будівлі. Тобто сьогодні було повідомлення там про знищення адміністративних, не знищення, а ураження адміністративної будівлі в Одесі. До цього вони атакували Одесу, в п'ятницю були факти атаки Дніпро, міста Дніпро і так далі. Чому саме міста? На мій погляд, це є проблема розвідки. Це є проблема розвідки Російської Федерації, яка не постачає достатніх даних стосовно розташування е, артилерійських позицій, стосовно розташування е, пунктів управління, складів, скупчень військ української армії, себто розташування тих об'єктів, для ураження якої і призначені ці дрони. Тому вони зараз змушені для того, щоб використовувати, тероризувати міста. Е, з точки зору росіян, насправді було б значно ефективніше е, і далі атакувати міста з допомогою крилатих ракет. Ну, тобто крилаті ракети, вони призначені для того, щоб знищувати будівлі, міста і так далі. Це не завдання дронів. Тому я думаю, вони це роблять не від, не від хорошого життя, я кажу.
Тобто крилатих ракет їм уже бракує, і вони застосовують дрони?
Або, вони, або саме так, тому що дрони – це більш така дешевий варіант, дешевий, скажімо так, засіб ураження, ніж крилата ракета, або цих крилатих ракет вже мало, і вони використовують дрони, або у них, як я вже казав вище, немає достатнього, скажімо так, достатніх розвідувальних даних стосовно розташування української артилерії, скупчень військ, командних пунктів для того, щоб бити дронами саме по цим об'єктам. А я повторюся, що ударні дрони, дрони камікадзе, камікадзе, баражуючі боєприпаси, це баражуючі боєприпаси, вони призначені для знищення передусім гармат, гаубиць, танків, скупчення військ і так далі.
Дякуємо вам, пане Денисе, за ці коментарі, за інформацію, якою ви поділилися. Отже, військовий оглядач Денис Попович був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.
Дякую вам.
Дякуємо вам.